Перший постраждалий у нас, в принципі, був легкий, нічого страшного, просто людиночка пересиділа на водичці. З іншим постраждалим було трошечки у нас складніше, тому що в певний момент він у нас втратив свідомість, став дуже погано дихати, тобто також майже на межі. Ну, такий з зірочкою випадок. От. Ну, передали лікарям, що в нормальному стані.
Сьогодні у нас відбулося навчання, яке організувала К М Д А. І цей захід був присвячений повені. Тобто ви знаєте, що зараз підіймається вода, і щоб подивитися, як співпрацюють різні служби, і були проведені ці, ці навчання.
Сьогодні були задіяні комунальні служби міста, були задіяні наші підрозділи головного управління. Також ми залучали загін швидкого реагування Червоного Хреста та волонтерів.
Представники Червоного Хреста на рівні штаба міста ліквідації, на рівні району і на рівні міста присутні і надають нам допомогу по роботі з постраждалими.
Червоний Хрест нам завжди допомагає. У нас відпрацьований механізм повідомлення і функції, які ми просимо, щоб він допомагав робити.
У нас розгорнуто декілька локацій. Це локація з першої домедичної допомоги. Тих, кого необхідно госпіталізувати або відправити далі на лікування, забирають екстрена медична допомога. Інші всі можуть перепочити трошки в палатки. Там є кроваті, там є місця, там є гігієнічні набори. В нас так само розгорнута ще кухня.
Ми приготували їду на сто п'ятдесят осіб і стандартний пункт допомоги загонів швидкого реагування. Там чай, там кава, там за потреби якісь снеки, там є зарядка телефона, там в разі потреби ми розгортаємо Starlink, щоб люди могли зв'язатись. І родзинкою на наших навчань це наша нова евакуаційна машина, яка плаває, їздить по воді і за допомогою якої ми можемо евакуювати велику кількість людей.